Добрий день! Поговоримо сьогодні про ділення раціональних чисел. Взагалі, ділення – це дія, під час виконання якої за даними добутком і одним із множників знаходять другий множник. Наприклад, маємо 2 помножити на мінус 5, отримаємо мінус 10. 2 – це в нас множник, мінус 5 – це множник і мінус 10 – це добуток. Можемо виконати ділення. Мінус 10 поділити на мінус 5 дорівнює 2. Тобто за відомим добутком та одним із множників ми можемо знайти інший множник. Запам'ятайте, частка двох від'ємних чисел – це число додатнє. Щоб знайти частку двох від'ємних чисел, нам достатньо поділити модуль діленого на модуль дільника. Розглянемо приклад. Мінус 2,8 поділити на мінус 0,7. Часткою двох від'ємних чисел, згідно з правилом, буде число додатнє. І потім нам треба просто поділити модулі цих чисел. Отже, 2,8 поділити на 0,7. Ми отримаємо у відповіді 4. І розглянемо ще один приклад. Мінус 5 шостих поділити на мінус 35 48. Частка двох від'ємних чисел – це число додатнє. Нам треба тепер поділити модулі цих чисел. 5 шостих поділити на 35 48. Пригадуємо, як виконувати ділення звичайних дробів. Нам потрібно перший дріб помножити на дріб, обернений до дільника, тобто на 48 35. Уважно подивимося, що можна тут скоротити. Можна скоротити 5 та 35 на 5. Від п'ятірки залишиться одиничка, від 35 залишиться 7. Та 8 і 48 також можна скоротити, поділивши на 8. Від 8 залишиться одиничка, від 48 залишиться 6. Ми отримаємо 1 помножити на 6, в чисельнику, в знаменнику 1 помножити на 7, і в результаті ми отримаємо відповідь 6 сьомих. Ми отримали додатнє число. Поговоримо про ділення двох чисел з різними знаками. Отже, запам'ятайте, частка двох чисел з різними знаками – це число від'ємне. Щоб знайти частку чисел з різними знаками, треба поділити модуль діленого на модуль дільника і перед отриманою часткою поставити знак мінус.
Розглянемо приклад мінус 3,8 поділити на 2. Нам потрібно поділити модуль діленого на модуль дільника. І перед отриманою часткою поставити знак мінус. Я запишу наступним чином. Мінус і запишу в дужках дію, яку нам треба зробити. 3,8 поділити на 2. Знову ж таки, мінус ми не губимо, ми його переписуємо. 3,8 поділити на 2 дорівнює 1,9. І ми отримали відповідь, від'ємну відповідь мінус 1,9. І розглянемо ще один приклад. Поділити мішане число на від'ємне мішане число. Отже, мінус я винесу наперед. Тепер мені треба поділити модулі цих чисел. 2,2 поділити на 1,1 третю. Перш ніж виконувати дії, мені треба перетворити мішані числа на неправильні дроби. 2,2 ми перетворимо, помноживши цілу частину на знаменник і додавши чисельник. Це ми отримаємо чисельник. Отже, 2 помножити на 5 плюс 2 дорівнює 12. В чисельнику знаменник 5 переписуємо. Поділити. Тепер 1,1 третю перетворюємо на мішане число. 1 помножити на 3 плюс 1. В чисельнику отримаємо 4, знаменник залишається той самий, залишається трієчка. Мінус знову переписуємо, і тепер нам треба поділити два дроби. Знову ж таки, щоб поділити два дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника, тобто на 3 четвертих. Уважно дивимося, що ми можемо скоротити. Ми можемо скоротити 12 та 4, поділивши на 4, ми отримаємо від 12 залишиться 3, від 4 залишиться одиничка. Так, тепер помножимо, чисельнику отримаємо 9, знаменнику 5, отримали мінус 9 п'ятих, тепер виділимо цілу частину, отримаємо мінус 1,4 п'ятих. Взагалі, знак частки раціональних чисел визначається знаками діленого і дільника. Наприклад, 4 – це частка двох додатніх чисел 8 та 2, або 4 – це частка двох від'ємних чисел мінус 8 та мінус 2. Мінус 4 – це частка двох чисел з різними знаками. Мінус 8 поділити на 2, або ж 8 поділити на мінус 2. Якщо число 0 поділити на будь-яке раціональне число, що не дорівнює 0, то в частці ми отримаємо 0. 0 поділити на будь-яке число дорівнює 0, але при цьому ось це наше будь-яке число не дорівнює 0. Дія ділення на 0 не має змісту і для раціональних чисел, тому запам'ятайте, що на 0 ділити не можна.
Розглянемо приклади. Виконай ділення. В першому прикладі мінус 12 поділити на 2. Нам тут треба поділити від'ємне число на додатнє. Отже, у відповіді ми також отримаємо від'ємне число. І тепер нам просто треба поділити 12 на 2. Ми отримаємо 6. Отже, мінус 12 поділити на 2 дорівнює мінус 6. Другий приклад. Мінус 14 поділити на мінус 2. Ми виконуємо ділення двох від'ємних чисел. Отже, у відповіді ми отримаємо додатнє число. 14 поділити на 2 дорівнює 7. Третій приклад. 8 поділити на мінус 4. Ми ділимо додатнє на від'ємне. У відповіді ми отримаємо від'ємне число. І тепер обчислюємо: 8 поділити на 4 дорівнює 2. І ми отримали відповідь мінус 2. Наступний приклад: 1,8 поділити на мінус 2. Ділимо два числа з різними знаками, відповідно, у відповіді ми отримаємо мінус. 1,8 поділити на 2 – це буде 0,9, отже, відповідь наша мінус 0,9. Наступний приклад: 7 поділити на мінус 1. Ми ділимо два числа з різними знаками, отже, у відповіді буде мінус. 7 поділити на 1 – це 7, і ми отримали у відповіді мінус 7. І шостий приклад: мінус 5 поділити на мінус 1. Ми ділимо два від'ємних числа, тобто два числа з однаковими знаками, отже, у відповіді в нас буде плюс. 5 поділити на 1 – це 5, отже, у відповіді ми отримали 5. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!